З початку повномасштабного вторгнення отримати ай ді-картку чи закордонний паспорт для мешканців Донеччини стало справжнім випробуванням. Через закриті реєстри зробити вони це можуть у будь-якій області, окрім Донецької, що, звичайно, створює купу незручностей. Декілька місяців тому в Донецькій ОДА повідомили, що працюють над тим, аби в області у повному обсязі запрацювали хоча б деякі відділи Головного управління Державної міграційної служби. Проте наразі зробити це неможливо.
В цьому році навряд чи це буде, тому що це, безперечно, там багато проблем. Це проблеми підключення засобів захищеного зв'язку, безпека громадян. По останнім перевіркам їздили працівники департаменту по областях, які тимчасово, ну, частково окуповані. Це Харківська, Запорізька, Херсонська область, Донецька область. Ми прийшли до висновку, що якщо, ну, робити, то треба, щоб в першу чергу була безпека для працівників і для громадян. А безпека – це тобто в підрозділах повинно бути бомбосховище або підрозділ по можливості перевести Д М С у підвальні або цокольні приміщення.
Станом на сьогодні у Покровському відділі Державної міграційної служби лише вклеюють фото в паспорт зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тобто у формі книжечки, та продовжують строк дії паспорта громадянина України для виїзду за кордон, термін дії якого закінчився. Для того, аби вклеїти фото в паспорт, необхідно надати наступні документи.
Ну, для громадян Покровської громади, які отримували паспорта в місті Красноармійськ, потрібно дві фотографії, паспорт, копію паспорта. Для громадян з інших міст, там, ну, нашої Донецької області або любого міста України, потрібно паспорт, копію паспорта, дві фотографії і копію ще якого-небудь документа, який підтверджує особу.
Оформити ай ді-картку чи закордонний паспорт можна у будь-якій області України. Вартість оформлення ай ді-картки по досягненню чотирнадцятирічного віку становить п'ятсот сорок гривень. Обмін паспорта книжечки на ай ді-картку чи повторний обмін ай ді-картки – дев'ятсот дев'яносто гривень у звичайному порядку та тисяча триста шістдесят гривень у терміновому порядку.
Мешканцям Донецької області можна отримати закордонний паспорт або ай ді-картку в будь-якій області України, де Д М С виконує свої функції. Ну, на теперішній час це ближайше Дніпропетровська область, Павлоград, Першотравенськ, Новомосковськ, Дніпро, ну, кому як, куди зручно добиратися. І Харківська область, ну, це ближайші суміжні області, де можна виготовити собі паспорт.
Що стосується вартості виготовлення закордонного паспорту, то оформлення документу протягом двадцяти робочих днів коштуватиме вісімсот п'ятдесят шість гривень, протягом семи робочих днів – тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Мешканці Донеччини, які оформили свої документи до початку повномасштабного вторгнення, але не встигли їх забрати у відділах міграційної служби, можуть зробити це і сьогодні.
Вони можуть їх отримати в Ну, опять-таки, в сміжних областях, Дніпропетровська, Харківська область, в підрозділах Д М С. Е, Їм ну, треба туди звернутися, написати заяву, і ці документи, які вже виготовлені, вони на теперішній час знаходяться в місті Києві на зберіганні, вони будуть переслані в підрозділи, в які вони звернуться, тобі ж, ну, ближайші там Павлоград, Новомосковськ, Першотравенськ. І ці документи їм будуть переслані для отримання.
Варто відзначити, що окрім Покровського відділу на Донеччині наразі працює ще два – у Добропіллі та Олександрівці. Але і там надають послуги лише з вклеюванням карток по досягненню двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку. Покровський відділ Державної міграційної служби працює з вівторка по суботу з дев'ятої до шістнадцятої години, неділя та понеділок – вихідні дні. Також громадяни можуть отримати консультацію за номером гарячої лінії нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять вісім п'ятдесят сім нуль три.